Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 14 цікавих фактів про чорну мамбу, шановні мої друзі. Чорна мамба – це одна із найвідоміших і, мабуть, найнебезпечніших змій у світі. Звичайно, на світі існує чимало не менш небезпечних змій інших видів, але впізнавана зовнішність і гучне ім'я зробили чорну мамбу справжнім жахом для мешканців місць, у яких вона мешкає. Перший цікавий факт про чорну мамбу. Чорна мамба – найшвидша у світі змія. Вона здатна розвинути швидкість до 20 км за годину, якщо виникне така необхідність. Мамби інших видів живуть переважно на деревах, але тільки не чорні, вони вважають за краще жити на землі. Як гніздо чорні мамби іноді використовують не тільки порожні дупла, а й занедбані термітники. В Африці унаслідок розширення сільськогосподарських угідь люди вторглися на землі, де мешкають чорні мамби, але змії нікуди не йдуть, тому випадки нападу на селян трапляються все частіше. Довжина чорної мамби може досягати 3 метрів. Ходять чутки і про 5-метрові екземпляри, але доказів існування таких розмірів поки немає. Всупереч своїй назві, чорні мамби аж ніяк не чорного кольору. Своє найменування вони отримали завдяки чорному забарвленню пащі, яку вони широко розкривають перед атакою. В Африці щороку 8-10 тисяч людей гинуть від укусу чорної мамби. Першою мамба на людину нападає рідко. Зазвичай вона атакує лише у тому разі, якщо її потривожити. Отрута чорної мамби смертельна, якщо незабаром після укусу не ввести протиотруту. Полюючи, чорна мамба спершу кусає жертву, а потім відповзає вбік і чекає, коли отрута зробить свою справу. Основу раціону чорної мамби складають птахи, дрібні гризуни та ящірки. У шлюбний період самці чорної мамби б'ються між собою заради уваги самки, не застосовуючи при цьому своїх отруйних іклів. Новонароджена чорна мамба може досягати у довжину півметра, причому через пару годин після вилуплення із яйця вона вже готова полювати.
Найлютіші вороги чорних мамб – це мангусти, які безжально винищують цих змій. Ось такі цікаві факти про чорну мамбу, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.